Еркюль Пуаро, Фредді Крюгер та Наполеон Бонапарт завітали до Ужгорода. З ними можна зустрітися в замку, де виставили чотири десятки воскових фігур. Людей, які сюди приходять, насамперед вражає схожість експонатів із живими людьми.
В шоці, такі настільки вони реальні, настільки вони живі, і от е, найбільше мене вразили їхні очі. У них такі очі, кажу, що хочеться палець прямо відткнути, здається, що от, от зараз вони пошевеляться. Дуже красиві, такі справжні.
Над правдоподібністю цих воскових фігур у Санкт-Петербурзі працює великий колектив спеціалістів – близько вісімдесяти людей п'ятнадцяти різних професій. На створення одного експоната витрачають від шести місяців до року.
Работу начинает скульптор, он изготавливает туловище. Продолжают формовщики, которые выливают восковые части, художники, гримеры, постижеры, костюмеры. Гримеры вручную делают все морщинки, складки кожи, вены, ногти на руках и накладывают грим, чтобы создать впечатление теплоты человеческой кожи. Ну и я уверена, что многих наших посетителей потрясают глаза фигур. Это действительно натуральные глазные протезы, которые мы заказываем в клинике знаменитого офтальмо-, офтальмолога Федорова. У некоторых фигур можно увидеть зубы, это тоже натуральная металлокерамика, не каждому смертному по карману, поэтому и стоимость фигур очень высока, колеблется она от пяти до пятнадцати тысяч долларов.
Виставка воскових фігур в Ужгородському замку триватиме до кінця січня. Після цього колекція знаменитостей вирушить до Івано-Франківська.